Вітаю кожного в даному відеоролику, і сьогодні я продемонструю вам насправді дієвий метод заробітку коштів на трейдингу. Я продемонструю вам в деталях стратегію, за допомогою котрої кожен з вас може робити плюс 5% до вашого депозиту щодня, якщо правильно її використовувати. Кажу одразу, що торгую я на біржі Quotex, тому якщо ви на ній не зареєстровані, одразу виправте це, перейшовши за посиланням в описі даного відеоролику. При реєстрації саме по ньому ви маєте змогу отримати плюс 35% на ваше перше поповнення. Приступимо до самої стратегії. Першим ділом нам варто налаштувати нашу біржу. Для цього одразу змінюємо таймфрейм на 30-секундний, після чого графік обираємо свічний. У мене він вже виставлений. І далі додаємо два індикатори, за допомогою котрих ми і будемо сьогодні заробляти кошти. Перший індикатор – це індикатор Keltner Channel. Ми лишаємо абсолютно дефолтні параметри, але множник ставимо обов'язково на 2 та змінюємо middle, тобто середню лінію, середнє значення на синій колір, після чого індикатор додано. Наступним ми маємо додати індикатор RSI. Він знаходиться у нас нижче в осциляторах. Заходимо на нього і нічого взагалі не чіпаємо, тобто лишаємо максимально дефолтні параметри, котрі у нас вже додані. Зараз ми з вами можемо переглянути і побачити, що на графіку ми бачимо два індикатори. Верхній – це індикатор Keltner Channel, а нижній – це індикатор RSI. По Keltner Channel і RSI у мене є окремі відеоролики, але зараз я буду демонструвати, як вони працюють у зв'язці. Давайте пробіжемося швиденько по двом індикаторам. Перший Keltner Channel зображує нам рівні супротиву і рівні підтримки на графіку. Верхня зелена лінія – це наш рівень супротиву, нижня червона лінія – це наш рівень підтримки. Якщо ми підходимо до червоної лінії, відповідно ми будемо рухатися вгору. Якщо ми підходимо до зеленої, будемо рухатися донизу. Дана синя лінія по центру визначає наш загальний напрямок руху. На неї ми можемо не звертати уваги. Індикатор RSI має два основних рівні: рівень вище 70%, тобто вище ось цього значення, і рівень нижче 30%. Верхній – це рівень перекупівлі, тобто коли актив або певна валютна пара вже сильно перекуплені. Нижній, навпаки, рівень перепродажу. Нам все це не важливо запам'ятати, нам треба, щоб індикатор RSI знаходився поміж ось цих двох рівнів, тобто поміж 70% та між 30%, тобто щоб він був не нижче і не вище за дані значення. Це все, що варто запам'ятати по індикатору RSI. Наступний момент. Коли та як нам відкривати угоди? Пояснюю. Дивіться, ми бачимо з вами індикатор Keltner Channel. Коли ми з вами підходимо до якогось з його кордонів, ми маємо подивитися на індикатор RSI. Якщо індикатор RSI підтверджує наш аналіз, а для цього він має знаходитися не нижче 30% та не вище 70%, то в такому випадку ми з вами будемо відкривати угоду у відповідному напрямку. Якщо умовно ми підійшли до верхнього рівня, тобто до зеленої лінії, будемо відкриватися донизу. Підійшли до червоної, будемо відкриватися вгору. Відкриваємося ми завжди з часом експірації 1 хвилина 30 секунд, тому що таймфрейм у нас саме 30-секундний. Якщо таймфрейм у нас 30-секундний, ми помножимо його на 3 і отримуємо 90 секунд. Відповідно, 1 хвилина 30 секунд. Так само ви можете робити з абсолютно будь-яким таймфреймом, але особисто я торгую на 30-секундному і вам також так рекомендую. Далі, що ми з вами маємо робити, це знаходити валютні пари, котрі підійдуть до входу в нашу угоду. Для цього у нас графік має знаходитися або ближче до зони підтримки, або до зони супротиву. Зараз ми знаходимося по USD BDT знизу, тобто знаходимося прямо дуже-дуже близько до нашої червоної лінії. Відповідно, це є прямим сигналом на те, що ми зараз маємо рухатися вгору. Я відкриваю угоду по індикатору RSI і індикатору Keltner Channel у зв'язці. По ньому ми знаходимося знизу, по RSI ми знаходимося знизу. Дивіться, є важливий нюанс. Якщо індикатор RSI у випадку, коли сигнал іде у нас вгору, тобто коли індикатор Keltner Channel знаходиться знизу, і індикатор RSI теж знаходиться знизу, то це ідеальна ситуація, і в такій ми 100% маємо заходити вгору. Тобто RSI підтверджує наш аналіз. Ось, так само і вгорі. Якщо індикатор Keltner Channel знаходиться вгорі, тобто близько до ось цього зеленого лінії та ось цього зеленого рівня, то ми з вами будемо відкриватися донизу, навіть якщо RSI знаходиться дуже високо, тому що це навпаки підтверджує наш аналіз. Тобто, якщо індикатор RSI знаходиться знизу, в тому самому моменті, в тому самому місці, де індикатор Keltner Channel, то ми з вами будемо відкривати угоду вгору. Так само і навпаки. Тобто, якщо індикатор RSI по центру, угода відкривається, якщо індикатор RSI в тому самому місці, де індикатор Keltner Channel, то ми з вами теж відкриваємо угоду. Сподіваюся, цим вам все зрозуміло. Дивіться, одразу варто враховувати, що немає на ринку стратегії, котра відпрацьовує на всі 100%. Тому завжди треба розуміти, що іноді нам може знадобитися перекриття. Зараз я готую нове перекриття і відкриваю угоду вгору. Дивіться, ситуація на ринку не змінилася. По USD BDT ми бачимо той самий сетап. Бачимо, що ми знаходимося з вами знизу, тобто по індикатору Keltner Channel, і по RSI також знаходимося знизу. Як я і сказав, якщо ми знаходимося знизу тут і тут, ми теж можемо відкривати угоду. Тобто RSI у нас відпрацьовує тільки в ролі підтвердження. Основний сигнал ми здобуваємо з допомогою індикатору Keltner Channel. Зараз я відкрив угоду на 8800 гривень, тому що в першій угоді я втратив 4400 гривень. Відповідно, якщо зараз угода, котра у мене відкрита, закриється в плюс, то я зароблю кошти зверху і заберу втрачене, що я втратив в попередній угоді. Тому саме завдяки таким перекриттям також можна робити великі прибутки. Зараз дивимося, як відпрацьовує наша угода по USD BDT OTC котирування.
Як бачите, наша угода закривається в мінус, і я не буду вам брехати і казати, що дана стратегія відпрацьовує на 100%. Її прохідність дуже велика, насправді, ви зараз це переглянете. Але іноді бувають моменти, в котрих з вами ми можемо отримувати такі неприємні результати, тому треба просто робити подвоєння. Задля цього я вам рекомендую не починати інвестувати великі суми. Починайте лесінку з 1%, далі ви можете підвищувати вже суму інвестицій в вашу угоду, враховуючи перекриття. Я починаю з 1% і потім трошки підвищую суму. Зараз я знову зробив перекриття і подивіться, як гарно графік пішов вгору. Знову ж таки, так, ми отримали два мінуси. Так, таке буває. І, будь ласка, зверніть увагу, що я цього від вас не приховую, оскільки я максимально чесний як трейдер, так як блогер, так як і людина. Я нікого ніколи в цьому житті не надурив і мені немає сенсу вам брехати. Банально, оскільки я нічого не продаю. У мене немає ніякої потреби втюхати вам якийсь курс, втюхати вам платну віпку, втюхати вам якесь наставництво. У мене такого немає. Я працюю на повністю безоплатній основі, і ці відеоролики я на YouTube записую банально без всіляких оплат. Як бачите, нічого мені платити не треба, тому мені і не треба казати вам, що ця стратегія має 100% прохідність, втюхайте свою квартиру, свою машину, машину своєї дружини. Ні, я такого не кажу. Я кажу, як воно є. Я кажу, що воно, мать його, працює і працює дуже-дуже добре. Бац, ви бачите прибуток. Так, не з першого разу, так, можливо, скажете ви хейтери, але я кажу, як є, і я демонструю саме результат. Тобто за мене говорить саме результат і цифри. Я не розповідаю якісь казки, я показую все, як воно є. NSD CAD, нова угода. Ми з вами по нашому індикатору Keltner Channel знаходимося дуже високо, навіть вище, ніж ось ця зелена лінія, відкриваємо угоду донизу. Індикатор RSI теж знаходиться вгорі і тим самим підтверджує наш аналіз. Як бачите, по нашій стратегії угоди відпрацьовують насправді дуже добре. Так, попередня зайшла в мінус, ми перекрилися, можливо, не з першого разу, але, як я і кажу, головний результат, прямо зараз на ваших очах ще один прибуток. Плюс 4 тисячі гривень банально чистого профіту з однієї угоди, на котру я навіть не роблю аналіз. Все, що я роблю, це заходжу в угоду, використовуючи індикатор RSI і індикатор Keltner Channel. Кожен з вас може робити так само і заробляти на цьому кошти, якщо правильно використовувати дану стратегію. Банально варто трошки сісти, трошки поторгувати, знайти насправді добру ситуацію і від неї банально заходити. Ви можете подивитися, що в кожному моменті, коли ми підходимо до червоної лінії, ми з вами рано чи пізно відштовхуємося. І це свідчить про те, що прохідність даного індикатору і даної індикаторної стратегії насправді дуже велика. І якщо ви її не будете використовувати, ви банально лишаєте себе самого себе коханого з заробітку коштів на трейдингу, тому що стратегій багато, але не всі вони працюють, і треба шукати тільки ті, котрі відпрацьовують з найбільшою ймовірністю. Наприклад, як оця USDPKR. Бачимо, що ми знаходимося високо по нашому індикатору Keltner Channel, тобто ось ці наші лінії, ми знаходимося дуже-дуже близько до зеленої, навіть вже вище, ніж вона. І високо по індикатору RSI. По USDPKR у нас лишається одна секунда, і угода зайшла в мінус. Я роблю перекриття, тобто я так само інвестую подвійну суму. 4400 гривень я закидаю в цю угоду ще раз. Переглянемо, як ми з вами будемо відпрацьовувати, оскільки я так само не відмовляюся від входу в дану угоду, тому що ми з вами можемо переглянути, що ми знаходимося занадто високо по обом індикаторам. Якщо ми знаходимося вгорі і там, і там, відкриваємо угоду донизу. Якщо ми знаходимося знизу і там, і там, відкриваємо угоду вгору. Знову ж таки, ми можемо використовувати індикатор RSI і в тих моментах, коли він знаходиться в тому самому місці, що і Keltner Channel, і в тих моментах, коли він знаходиться банально по центру. Тобто RSI у нас знову ж таки працює як підтвердження. Основний сигнал нам надає Keltner Channel. Одна секунда до завершення, і по даній угоді ми теж фіксуємо прибуток. Як я і кажу, друзі, стратегія відпрацює максимально добре, просто іноді треба робити перекриття. Задля цього не варто інвестувати великі суми коштів в першу угоду, а банально зробіть крок наперед, будьте трошки розумніше, це як в шахматах. Банально візьміть в першу угоду, вкладіть 4 тисячі гривень замість 8, і потім, якщо що, поставте 8 в наступну. І таким чином ви з 99% ймовірністю, да, якщо, ну, можливо, да, так порахувати, ви отримаєте прибуток. Тому, блін, я торгую саме за цією стратегією, я показую, як торгую я. Знову ж таки, у кожного своя голова на плечах, торгуйте, не торгуйте, мені абсолютно без різниці. Як я і сказав, я лише демонструю свої успіхи і ділюся ними з вами. За цей відеоролик я заробив плюс 11 тисяч гривень. Мало це або багато, вирішувати саме вам. Але у будь-якому випадку я думаю, що цей відеоролик піде на користь і багато людей знайдуть для себе нове джерело доходу, оскільки ця стратегія підходить абсолютно всім, що досвідченим трейдерам, що вже і новачкам. Якщо ви бажаєте отримувати більше актуальних стратегій, більше корисної інформації, безкоштовних сигналів, тобто торгових рекомендацій, там де я буквально веду вас за руку від А до Я, вам варто обов'язково приєднатися до мого телеграм-каналу. Він буде в описі даного відеоролику. Просто підпишіться на нього, оскільки вхід безкоштовний.
Та отримувати насправді найактуальнішу та найкрутішу інформацію в сфері трейдингу, як мінімум в українському суспільстві. Оскільки, як ви знаєте, трейдерів у нас все-таки небагато. А я зібрав велике ком'юніті зі всіх майже трейдерів України, де ми кожного дня розвиваємося і заробляємо кошти. Оскільки, як говорить статистика, ми насправді заробляємо кошти кожного, кожного дня, торгуючи в нашому каналі. Так, іноді бувають мінуса, але в загальному на дистанції ми маємо насправді добрий результат. Тому приєднуйся до нашого каналу, до нашого ком'юніті, очікую тебе саме там. Місця обмежені, тому встигай натиснути на кнопку в описі даного відеоролику.